Я зближу, просто воно, воно якість буде одинакова. Може, десь тут стало трохи.
Вітання матерям в молитві при храмі непорочного зачаття в місті Палатайні. При храмі непорочного зачаття вже рік, як створена молитва матерів. Здається, вчора стали на молитву, і рік, як день, так швидко пролетів. Зіслав Господь своє благословення, що ця спільнота в Божім храмі є. Ісусу Мати Діва непорочна до стіп ваші молитви подає. Моліться разом, дорогі матусі, щоб менше було в світі бід і зла, щоб ваші молитви в одному дусі спалили зло і біди всі дотла. Хай Господь Бог здоров'я вам зсилає, пречиста Діва долю діточкам, хай Дух Святий в серцях ваших витає, щоб було в молитвах більше мам. І хай молитва шириться по світу, благословення Боже процвіта всім матерям, Отцю і вашим дітям на многії і благії літа. Це від матерів у молитві при катедрі Святого Миколая і Святої і Ольги і Володимира храму. Написала Стефанія Яворська.
Ангелику мій, охоронцю мій, рано вечір, день вночі, будь мені допомочі. Свічечкою присвіти, Хлебочка наша весе. Слави Господа ім'я, кожен день моя сім'я. Я тебе молюся, Господу Ісусу. А ми діти українські хлопці і дівчата. Рідний ж край наш Україна, краса і багата. Я маленький хлопчик, виріс на листочок, на дудочку граю, Христос рождає.
Так, всі разом, давай. Три. І три, чотири.
Зірничка з неба світло кидає, Христос дитятко нині рождає. Світи весело Христу й Марії, кріпи у серці віру надії. Хай ця зірничка, різдвяні свята, несе все щастя До вашої хати здоров'я, втіхи, пошани від світу, багатство долі і многая літа. У зимову світлу днину народилася дитина, чиста-чиста, мов сльозина, Божий син, свята земнина, і донині нам сія Вифлеємська зоря.
Ніч різдвяна, світла і чиста, небо зоряні намисті, щастя і радості багато нам несе різдвяне свято. І щоразу воно нове, свято свят Різдво Христове. Мир вам, браття, мир голошу, світлу звістку вам приношу, її правильні прийміть і всім людям розкажіть, що прийшла ясна година, породила діва сина, в Вифлеємі на яснині, в яслах дивних житі сіні. Тепер Бога величайте, йому пісню заспівайте. На столі свята вечеря, вся родина за столом, відкриває ангел двері позолоченим крилом. Благовість нам сповіщає про народження Христа. Хай це свято розквітає, гріє душу доброта.
Трясеться, осел смутно пасеться, пастирі плачуть, слони Бога бачуть, тут же, тут же, тут же, тут же, тут. Йосип старенький, колише дитятко, люляй же, люляй, мале отрочатко, тут ангели чудяться, рожденого бояться, а віл стоїть трясеться, осел смутно пасеться, пастирі плачуть, слони Бога бачуть, тут же, тут же, тут же, тут же, тут. Нова радість стала, яка не бувала, над вертепом зірка ясна, увесь світ засіяла. Над вертепом зірка ясна, увесь світ засіяла. Во Вифлеємі нині новина, пречиста діва родила сина, в яслах сповитий, поміж телят спочив на сіні, Бог необ'ятий, в яслах сповитий, поміж телят спочив на сіні, Бог необ'ятий.
Оксана Києва.
Наступає Христос ся рождає. Христос ся рождає.
Славімо Його!
Хрести, хоругви по соборах, по храмах, ікони святих в позолочених рамах та співи хористів, що линуть з гори. Хрестися, клякай і молитву твори.
Віншуємо вас, пане господарю, що Христос родився, що наш нарід український із ярма звільнився. Не всі Христа чули, не всі Христа знали, не всі наші українці Різдва дочекали. Тож ми нині рожденого Ісусика просим, нехай наша Україна своє ім'я носить, і хай носить і голосить людей звеселяє, нехай в кожній нашій церкві Христос се рождає. Українські діти Ісуса вітають, веселими пісеньками його звеселяють, веселими пісеньками його звеселяють. Ти, Ісусе, любий, кращий, як ті квіти, пригорни до себе українські діти, пригорни до себе українські діти. Ти, дитино Божа, на пахучім сіні, дай нам щастя, кращу долю рідній Україні, дай нам щастя, кращу долю рідній Україні.
Сьогодні в храм Божий нас запросили, де моляться рік вже мами, де просять Всевишнього в небі здоров'я і ласки зіслати згори. Тож просить щиріше, ніж мама, в молитві благання її. Прости всі провини мої. В молитві цій спільній ми матінку Божу благаєм. О, Мати Божа, Мати єдина, від тебе була люба дитина, ти свого сина ревно любила, до свого серця щиро тулила. Тобі, о мати, найкраще знати, чим для дитини є рідна мати, чим для дитини серце матірне, добре, зичливе, щире та вірне. Тому до тебе шлемо мольби щирі, дай нашим дітям прожити в мирі, дай їм здоров'я, додай їм сили, щоб завжди з молитвою жили.
Раз зайшов я храм старенький і ікону там побачив. На іконі діва плаче. Ми на річницю в храм прийшли, щоб до Марії разом помолитись. Вона в житті покаже нам, як завжди з Богом треба жити.
Люсик ваза.
Нехай ця молитва злетить до небес, де трійця свята на престолі. Марія поможе нам двигати хрест, смиренно корити Всевишнього волю.
Стій, дитино, а ну стій.
Щоб не